Всім привіт! Забрав ПТшку з ОБЗ першу. І мої враження, це перший бій, я вже непогано так відкатав на ній. Але перший бій — це перші враження, і якраз на мене це от обіз, мотоцикл, який давали за виконання. Тримав техніку і заявниць. Мені так сподобалося, цікава машина. Я не особливо люблю катати на техніці, яка без башні, але тут я себе добре так почував. Тому не було таких якісь, якихось поганих вражень там. Як бачите, тут у нас двоє їде на відстріл, але від борща так сильно спочатку не було якоїсь допомоги, як по мені. Ще польовуху не докачав на ній. Ну, а це зовсім перший бій, тому її тут і немає. Але все ж таки дуже приємно по відстрілу, перезарядка і голда з дуже непоганим таким пробиттям. Як бачите, наше ЛТ знесли. Щось до цього моменту ось більше жодної тички не дав по ЛТшкам. Тому я і казав, що від нього допомоги сильно такої немає. Але якийсь момент він мене виручить, коли на мене катять. І то лорка вже підкатила. Я не розумію, він стоїть і не бачить, ну, не просматрює нуль, якщо він там в кустах, він повинен бачити, як лорка просто так проїхала. Я розумію, мене піджали, а він що робив? Ось його допомога, і це мене виручило, тому що лорка мене мала добрати.
На рандомі дуже часто вже попадаються ці ПТшки. І гравці непогано так відіграють на ній. ЛТшка вже поїхала на інший фланг, але на даний момент він цього не розумів. Це як виявилось згодом. Яка тут задача була? А, ось танки снайпера, і я. Саме прикол, що завдання ще на цю ПТшку, але так як я вже не збирав очків, ну, з недільних і денних завдань, то їх хватило, щоб забрати до того, як виконав всі завдання. І саме танкіста снайпера я заробив на цьому П Т. Так, ось пробиття голдою. ББшка. Якщо комусь цікаво, ну і скорость, швидкість польоту.
Ну і що саме цікаво, дуже часто ось летить саме в точку, куди цілиш. Бувають моменти, але в більшості своїй летить туди, куди цілиш. Що я можу сказати, пташка непогана. І якщо вона буде у вас, я думаю, ви не будете в-, ну, від неї якось. Коротше, гарна ПТшка. Дякую всім за перегляд, всім гарних каток, до побачення.